Привіт, друзі! Сьогодні у нас Jeep Cherokee, кузов KL 2014 рік, це ще дорестайл. Отже, як завжди, проблеми із повним приводом. Тут у нас версія Latitude, тобто це у нас Active Drive 1. Тобто, що це за повний привід? Тут постійний передок ведучий, а зад підключається, коли потрібно, по потребі за допомогою аналога муфти Haldex. Отже, скарги клієнта на те, що, по-перше, є гул з заднього редуктора, по-друге, на те, що зад не підгрібає. Тобто, якщо якісь погані умови, там гравійка, слизьке покриття, то відчувається, що гребе тільки перед, а зад не підключається. Отже, з цим треба розібратись. Також є нюанси по парктронікам, але давайте про все по порядку. Отже, вирішив відсканувати автомобіль, і що маємо? В принципі, маємо доволі багато помилок, але, як завжди, в нашій системі керування повним приводом DTCM ніяких помилок немає, вона вся зелена. Отже, ну, на цих машинках яка ситуація? Зазвичай, коли повний привід не працює, то найчастіше в них лягає роздатка, її сервопривід або механіка, внаслідок чого лягає і сервопривід. Того, як правило, діагностику починаю з того, що хочу почути, чи в стані рухатись сервопривід роздатки, який перемикає повний привід, передній привід. Тому заходимо в тест виконавчих, обираємо PTU і пробуємо щось зробити. Тут, як бачите, є багато позицій, але в нас Active Drive 1, повишеної, пониженої немає, тому у нас буде працювати тільки 2 ВД і 4 High. Отже, пробуємо 4 High. Не знаю, чи вам було чути, але я почув, як прожужжав сервопривід. Ага, виходимо, і він стає назад в 2 ВД. Так? Тобто зараз по замовчуванню він стоїть на 2 ВД. Отже, що маємо? Наразі в нас рухається сервопривід, ну, принаймні ми це чуємо. Крім того, ніяких немає помилок, хоча джип в тому плані він дуже рідко пише помилки, що би тут не робилось. Тому наразі я розумію, що, скоріш за все, нам необхідно зробити дорожній тест і подивитись, що у нас відбувається із моторчиком та тиском на муфту Haldex. Окей, отже, я зараз вивів на екран декілька параметрів. Давайте розбиратись. Отже, це в нас струм на електродвигунчик, який буде створювати тиск. Це, власне, той тиск, який створюється. Наразі, як бачите, його фактично немає, всього 0,2 бара. Тут у нас крутний момент, який передається через задній Haldex, тобто бажаний 60 по факту 0. І давайте подивимося, як ці цифри будуть змінюватись. Отже, вмикаю драйв. Як тільки я вмикаю драйв і починаю рух. Ага, з гальма ще треба знятися. Ми бачимо, що тут вже стає 4 бари і, відповідно, струм також починає зростати. Мабуть, для зручності давайте виведемо ці два параметри в графіки. Отже, беремо струм і беремо сенсор тиску. Тиск у нас помаранчевий, струм у нас синій. Давайте трошки проїдемось.
Бачите, як тільки я починаю прискорюватись, рушати з місця, то ми бачимо, що одразу ж збільшується як струм, так і тиск. Що по факту свідчить про те, що в нас насосик качає і не в холосту качає, а реально створює тиск в цій магістралі. Отже, друзі, є ось такий підйомчик із ґрунтовою дорогою, такою горбатою. І давайте зараз спробуємо їхати. От, перед зараз буксує. Тиск, бачу, що піднімається, але при цьому перед продовжує буксувати. Не чую я, щоб підключався зад. Не чую, важко знімати трошки, але як би це ще підтвердити, для того, аби зараз не виставляти камеру на штативі, давайте, мабуть, зайдемо в ОБС і оберемо всі 4 сенсора обертання коліс і подивимось, які у нас різниці в обертанні коліс. Окей, отже, зараз вивів всі 4 колеса. Давайте подивимось, що у нас відбувається. Отже, коли автомобіль їде по прямій, то у нас, відповідно, значення швидкості коліс, ну, фактично мають не відрізнятись, так? А якщо у нас передня вісь почне буксувати, то логічно, що швидкість передніх коліс має стати вищою, ніж швидкість задніх коліс. Отже, зараз їду на ще одну таку класну горочку, такий підйомчик, і подивимось, що воно нам скаже. Окей, отже, є ще один такий підйом, трошки паскудний, і бачимо, як чітко видно, що виривається вперед синій та фіолетовий графік. А синій та фіолетовий графік у нас відповідає за... Давайте зупинимось і подивимось. Left front, right front, так? Тобто передні колеса чітко видно, що вириваються. Ось тут іде пробуксовочка. При тому задні колеса не буксують. А раз вони не буксують, відповідно стає зрозумілим, що в нас і крутний момент на задню вісь не передається. Ой, такі дороги, що нереально щось знімати нормально. Ніяка стабілізація тут не допоможе. Крім того, народ, я от зараз їду по асфальту, і що цікаво, цей редуктор дійсно сильно гудить. От я не знаю, чи вам чути той гул. Воно так як шкребе там позаду, конкретно так дуже чути. Поворот ідеш нема, а по рівній дорозі, і особливо після того, як починаєш гальмувати, от якось воно то є, то немає. І схоже, що це корелює з тим, що у нас задіюється насосик, так? Тобто тиск іде на муфту. Окей, друзі, давайте підсумуємо. Отже, що маємо? В нас по цифрам все виглядає непогано. Тобто, по-перше, проходить тест виконавчих роздатка, сервопривід передній. Відповідно, розуміємо, що вона в стані підключати кардан. По-друге, в нас створюється тиск, відповідно, насосик створює тиск, який мав би стискати фрикційний пакет муфти Haldex. Але по факту, по відчуттям, в нас передній привід зад не підключається, і по швидкостям коліс ми з вами також бачили, що передні зриваються в пробуксовку, їх швидкість зростає, при тому задні колеса не підгрібають, на них крутний момент не передається. До цього всього ще додамо те, що в нас є такий гул, Скоріше навіть скрежет, який іде із заднього редуктора. Відповідно, ми розуміємо, що, скоріш за все, в задньому редукторі є якась механічна несправність, через яку, навіть не дивлячись на те, що насосик створює тиск і система адекватно ним керує, він виконувати ці команди не може і крутний момент на задні колеса не передає. Отже, зараз є ще одна ідея, ще один тест, який підтвердить або навпаки спростує думку про те, що в нас несправний задній редуктор. Окей, друзі, отже, що вирішив зробити. Зараз я піддомкратив задню вісь. Як бачите, вона стоїть на подушках. Таким чином, задні колеса можуть вільно обертатись як з одного, так і з іншого боку. Стоянкове гальмо зараз не активовано. Ідея полягає в тому, аби зараз напряму подати струм на моторчик, який має створювати тиск на муфту Haldex, і подивитись, чи в стані вона блокуватись. Бо наразі все виглядає так, що тиск створюється, ніби все окей, але по факту момент на задню вісь не передається. Отже, зняв роз'єм з нашого моторчика, підключився до нього напряму щупами. І зараз з акумулятора будемо подавати струм. При цьому у нас карданчик зараз заблокований. Заблокований через те, що там у нас включений паркінг, відповідно, там передня роздатка і передня вісь повністю заблочена. Але при цьому, як бачите, колеса у нас вільно крутяться, причому як одне, так і друге, що свідчить про те, що ось тут наше електронне зчеплення, так званий Haldex, він зараз розімкнений. І він мав би змикатись, так, тобто починати передавати крутний момент тільки тоді, коли цей насосик створює тиск, цей тиск давить на пакет фрикціонів, відповідно, крутний момент від кардана на диференціал мав би почати передаватись. Але зараз таке враження, що цього не відбувається, тому зараз придумаю, як закріпити камеру і зробимо цей тест. Окей, от зараз у нас колеса вільно обертаються. Тепер подаємо струм. Щось там шурудить, але при цьому колеса все одно вільно обертаються окремо від кардана. Пробую змінити полярність, можливо, насос не в той бік працює. Аналогічно. Отже, друзі, що маємо? У нас чомусь не працює Haldex або електронне зчеплення. По якій причині невідомо, але скоріш за все, що тут буде заміна редуктора, тому що це не дуже цікаво розбиратись. Якщо зараз виявиться, що там згоріли фрикціони, То у нас будуть проблеми. Тому що насос, який я виключаю, бо ми з вами бачили, що в нас тиск підскочує, причому аж до 10 бар. Хоча на більшості машин я бачив тиск, який підскочив до 5 бар, коли все адекватно працює. Схоже, що тут комп'ютер ганяє його більше, ніж треба, по тій причині, що він навіть при 5 барах бачить, що момент назад не передається, що перед продовжує буксувати, і по цій причині починає навалювати тиск. Отже, тут є проблема і, схоже, редуктор йде на заміну. Окей, отже, спробую пояснити, чому я сказав, що редуктор йде на заміну. Отже, давайте перше по конструкції. Як я вже і казав, у нас тут повний привід, але при цьому перед має постійний повний привід, а зад підключається. Як це реалізовано? Отже, маємо двигун, який генерує крутний момент, далі АКПП, яке узгоджує оберти та крутний момент відповідно до швидкості автомобіля. І далі, як бачите, передача крутного моменту від АКПП напряму йде на передній диференціал. Відповідно, передній диференціал, тобто передня вісь, в нас є завжди підключеною, вона не в стані відмикатись, регулюватись і так далі. Вона, як на звичайному передньоприводному автомобілі, завжди має пряме підключення до АКПП. Якщо говорити про задню вісь, то тут цікавіше, тому що є можливість її підключати. Отже, як це реалізовано? По-перше, ми маємо роздавальну коробку, в якій є електричний сервопривід, який може підключати кардан. При цьому це підключення відбувається по принципу on-off, тобто підключено-відключено, і якось пробуксовкою воно працювати не вміє. Або підключено, або відключено. Але, з іншого боку, ось тут, в задньому диференціалі, ми маємо багатодискове зчеплення, яке приводиться в дію під тиском оливи. Тобто в нас є гідравлічний циліндр, який стискає пакет фрикційних накладок, і таким чином крутний момент від карданного валу починає передаватись на задній диференціал. Для того, аби цей тиск створити, використовується електродвигунчик, електронасосик, який і створює цей тиск, і також в нас є сенсор тиску, який цей тиск відстежує. Отже, таке зчеплення електронне дозволяє нам не просто підключити або відключити задню вісь, а робити це плавно від 0 до 100% в залежності від того, який тиск тут буде створюватись. Далі йде вже звичайний диференціал вільний і, відповідно, два задніх колеса. Отже, перше логічне питання, яке у вас могло виникнути, а на що нам робити двічі зчеплення? Тобто у нас і тут є зчеплення, і тут. Тут on-off, а тут плавне від 0 до 100%. Теоретично можна було б лишити кардан постійно підключеним і тільки коли потрібно підключати ось цю муфту на стільки відсотків, наскільки потрібно. Але часто, коли, наприклад, ви їдете по рівній прямій дорозі на гарному покритті, то вам не цікаво тягнути за собою задню вісь і витрачати зайву бензину на те, аби обертати карданний вал. Відповідно, в цих режимах в нас ось тут в роздавальній коробці вона переходить в режим 2 ВД, а не 4, тобто кардан відключається і також відключається ось це зчеплення. Таким чином, кардан в нас вже не обертається і, відповідно, це економить паливо. З іншого боку, зауважте, що тут немає центрального диференціалу, так, тобто їх є тільки два, передній та задній, і фактично його функцію виконує ось це багатодискове зчеплення, Тому що коли ви йдете в поворот, то у вас передня вісь та задня вісь описують різні радіуси, а відповідно обертаються із різними швидкостями. Якби тут була пряма палка, то тоді автомобіль би просто виламувало в поворотах, а так ось це зчеплення дозволяє тут пробуксовувати і таким чином частково виконує функцію також і міжосьового диференціалу. Отже, що ми з вами зробили? Як тільки автомобіль до нас потрапив, найперше я перевірив ось цей сервопривід у роздавальній коробці, тому що вони найчастіше дохнуть, це вже просто статистика. Виявилося, що він в нас нормально працює. Тоді далі, в першу чергу мене цікавило, чи в стані ось цей моторчик створювати тиск, який подається на багатодискове зчеплення. Отже, виявилося, що тиск у нас створюється, причому аж до 10 бар, хоча, як я казав, що норма зазвичай біля 5-6 бар. Але при цьому, навіть коли ми з вами їдемо на підйом, і навіть коли в нас створений тиск, ми все одно бачимо, що передні колеса починають обертатись швидше, аніж задні, що свідчить про те, що крутний момент від карданного валу до диференціалу не передається, і у нас якась проблема в ось цьому багатодисковому зчепленні, тобто фактично в халдексі. Крім того, ця проблема, скоріш за все, механічна, що підтверджується ось тим скрежетом, який іноді чути, коли ми їдемо по рівній дорозі і комп'ютер починає задіювати тиск на багатодискове зчеплення. Окей, друзі, розібрали нашого Cherokee. Отже, зняли не тільки задній редуктор, а й передню роздавальну коробку, тому що якщо там такий стан, то вже і сюди варто лізти для того, аби потім до цього не повертатись. Задній редуктор теж знятий, іде в утиль, вживаний з розборки вже в дорозі. Ось така олива з нього була злита. Окей, отже, давайте починати. Почнемо спереду. Як я і казав, реальних проблем в роздатці не було, це скоріше профілактика. Ну, але є тут деякі нюанси, на які варто звернути увагу. Отже, по-перше, оглядаємо, в якому стані у нас муфта, яка, власне, і підключає кардан. Тут, як бачите, все гарненько рухається. Наступне, розбираємо сервопривід, і ось тут бачимо такий їжачок зі стружки на магнітику. Цей магнітик відстежує положення самої вилочки, і коли він обростає ось таким їжачком, то він може неадекватно розцінювати своє положення, через що можуть бути проблеми. Отже, це все потрібно відмити. Також перевіряємо, як в нас крутиться шестерня, яка рухає вилочку. Тут немає до чого доколупатись. Ну і звичайно, що під підозрою ось цей електродвигунчик, тому що Chrysler зробив його колекторним, і це, власне, і є його слабке місце. Я моторчика відмив, почистив колектор. Щіток, ну тут ще більше, ніж половина ресурсу. Не бачу сенсу їх міняти, просто все було в пилюці, ну і в маслі. Оце постійна проблема, що сюди потрапляє олива, і через те олива з щітковою пилюкою разом змішується, і це все адекватно не працює. Ну, в даному випадку він ще працював і, скажімо так, не настільки все запущено, але вже як ми тут, то звичайно, що зробили профілактику. Зараз це все зберемо на місце. Є роздатка вже на місці. Зараз в режимі переднього приводу, тут все вільно обертається. Заходимо в тест виконавчих і натискаємо повний привід.
Все, муфта защолкнулась, і тепер вже цей фланець не крутиться, тому що він підключений до коробки. Виходимо з тесту. Сервопривід повернувся і все прекрасно працює. Окей, з передком порядок. Тепер беремось за задній редуктор. Отже, тут вже вживаний редуктор, який приїхав з розборки. Я його добряче відмив керхером та висушив, тому що приїхав він доволі страшний. І тепер, перед тим, як його класти, хотілося б все ж таки його обслужити. В першу чергу поміняти оливи і, по-друге, все ж таки передивитись гідропривід нашої муфти Haldex. Вже перемитий, перебраний електронасосик, до речі, в гарному стані, також помив всі канали та резервуар для оливи. Тут повний порядок, гарний екземпляр попався. Свіженька керуюча олива гідромуфти, вже по рівню, вже вся система прокачана. Тепер можна закривати кришечку. Ось так, всі профілактичні роботи проведені. Редуктор вже зібраний, звичайно, що також замінив оливу в самому редукторі. І тепер ця деталь готова для встановлення на автомобіль. Окей, народ, отже ми вже їдемо на зібраній машинці знову на цю стрьомну дорожку. І тепер вона зовсім інакше їде, у нас нічого не буксує. Вона просто виривається на ці горби. Це зовсім, зовсім інакша справа. Все ж таки повний привід, то є повний привід. Це зовсім, зовсім не те, що вперед, коли ведучий, ну або зад, тим більше, який не навантажений, як правило. Окей, отже, маємо ось такий підйомчик, газ в пол. І вона пре і не буксує. От що значить повний привід. Зовсім, зовсім інша справа. Отже, друзі, на цьому, як бачите, наш ремонт повного приводу завершений. Тут ще один такий класний підйом. Зараз вам покажу. І він просто прекрасно шкрябається, він ніде не пробуксовує. Отже, тепер це вже джип. А то була якась дев'ятка. <laughs> Рвало під собою передніми колесами і ніяк він не хотів їхати. Окей, друзі, отже, як бачите, все працює, тому на цьому завершую. Всім, як завжди, хочу побажати якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.